Вітаємо вас на телеканалі ВІККА. В ефірі Молодіжне інформаційне агентство
У студії працюють Ксенія Нестерко Сьогодні у випуску.
та Аліна Легкодух. Юридична допомога для підлітків, трудові відносини. Що робити, аби не бути ошуканим.
Омріяну перемогу здобув театр танцю «Квітень» на міжнародному фестивалі конкурсі «Чубинський фест».
В Україні стартували змагання «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Вчитель нового покоління. Який він? Сюжет із циклу «Професія моєї мрії».
Про ці та інші новини у нашому випуску далі.
Підлітки зараз мріють бути незалежними від обмеженої суми кишенькових грошей, але у пошуках роботи можна натрапити на недоброчесних роботодавців. Як себе захистити від неоплачуваної праці та не потрапити на гачок до шахраїв?
Про всі труднощі пошуків роботи та укладання договору дізнавався журналіст Богдан Котенко.
Часто в юнацькому віці хлопці та дівчата цікавляться можливістю заробітку на різних роботах. Проте постає питання, як правильно оформити відносини, аби не бути ошуканим. З цим питанням ми звернулися до Черкаського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, де пройшов тренінг з питань працевлаштування неповнолітніх.
Директорка центру Ірина Мостова наголошує на важливих аспектах працевлаштування неповнолітніх, зокрема про застосування трудового договору, який є обов'язковим.
По-перше, це буде залежати дуже від того, як, яке, яка специфіка роботи. Тому що в кожного, якщо це айтішники, в них своя, якщо це юристи, в них своя, якщо це якась комерційна діяльність пов'язана з розповсюдженням, то в них абсолютно своя буде. І свої норми, і свої умови. Тому краще спочатку запитати роботодавця, можливо, в них щоб, ну, є своя стандартна форма, на яку вони погодяться.
Також запитуємо, чи може підліток працювати на державному підприємстві.
Зазвичай може, якщо це передбачається положенням, тому що в нас є таке розуміння взагалі, як розгалужуються державні підприємства, є державні установи, заклади, як юридичні особи публічного права. Там, скоріш за все, ні, тому що є посадові інструкції, вони затверджені по підпорядкованості наказами вищих органів управління. Якщо їхні посади передбачають посади помічників, посади е, працівників, наприклад, так вони і прописані, що некваліфікована праця, вони можуть брати, чому ні.
Дмитро має чималий досвід, як заробити на кишенькові, залюбки розповідає про можливості для своїх однолітків.
Це може бути від роздачі флаєрів до проведення якихось середнього за масштабом заходів. Е, Іноді продаю старі речі, які мені вже не потрібні, але які мають гарний вигляд та, в принципі, можуть використовуватись в побуті.
Із останнього просто роздаю флаєри.
Проте, попри досвід, юнак також мав випадки, коли був ошуканий.
Працюю зазвичай з роботодавцями на відстані, тож, звісно, бували випадки, коли мені просто не платили. Давали підробітку в чаті, я її брав, виконував роботу, а після того, як виконав своє завдання, пишу з приводу оплати, а роботодавець просто зник. В таких ситуаціях телефоную на гарячу лінію, намагаюся дізнатися з приводу того, як знайти цю людину, чи можливо повернути мені кошти, хоча б частину оплати за цю роботу. Але такий досвід ніколи не закінчився успішно.
У подібних ситуаціях можна звернутися до Центру надання правової допомоги, де можна проконсультуватися з питання, яке цікавить. Звернутися на консультацію до установи можна будь-яким зі встановлених способів.
Може бути телефоном, у нас є телеграм-чат, боти, у нас повністю, тобто через месенджери, на сайті безоплатної правничої допомоги там є повністю викладена кількість месенджерів, через які до нас можна звернутися, їх і назви, і посилання. Або особисто звернутися в центр, або під час роботи консультаційних пунктів, або під час проведення правопросвітницьких заходів, або може звернутися, просто прийти до центру.
Чимало підлітків прагне заробляти на кишенькові. шістнадцятирічна Валерія мала роботу аніматора за контрактом, розповідає про його умови.
Мої батьки підписували згоду на те, що я буду працювати, і також я підписувала, що я згодна на всі умови. У мене був перелік моїх задач, що я маю робити, що є в моїх обов'язках. І також писалося, не було конкретної суми, яка буде виплачуватися мені після роботи, але ми з моїм роботодавцем обговорили її, і потім після закінчення моєї роботи мені її виплатили.
Дмитро має чималий досвід роботи у сфері підробітків, розповідає про роботу за договором.
Таке найчастіше траплялося, якщо на підробітки я відповідаю не тільки за себе та за флаєри, а за форму, апаратуру чи якісь матеріальні речі, тому що я за них несу фінансову відповідальність.
Ніколи не працювала на жодного роботодавця, зазначає одинадцятикласниця Дарина.
Все, що я робила або роблю, це я працюю сама на себе. Я володію французькою мовою на доволі середньому рівні, і зараз я займаюся репетиторством, я вчу людей. Також нещодавно я почала захоплюватись фотографією та спочатку я набирала портфоліо, а потім вже почала фотографувати теж за гроші.
Незважаючи на вік, дбайте про свої права. Богдан Котенко, Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Вже два роки повномасштабного вторгнення, а нас, як і в перші дні, об'єднує спільна мета і мрія – жага до перемоги та миру в Україні. І, звичайно, лють до ворога. Напередодні другої річниці вихованці Центру дитячої та юнацької творчості спільно із благодійним фондом «Однодумці» провели концерт і зібрали кошти на інверторний генератор для третьої окремої штурмової бригади та на зарядну станцію «Екофлоу» для сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Змагання розроблені за європейським та світовим досвідом.
Метою якого є залучити якомога більше школярів до занять фізкультурою і спортом, сформувати у них лідерські якості, покращити соціальні навички та допомогти знайти нових друзів.
Змагання складаються з п'яти етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Серед видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Журналіст проекту Максим Гурченко завітав на відбіркові шкільні змагання з волейболу, які нещодавно відбулися на центральному стадіоні.
Захищаючи країну від ворога, українці продовжують стояти пліч-опліч. Саме таку назву отримав проєкт, ініційований президентом України. Метою проєкту «Пліч-опліч» є проведення турнірів, покращення навичок та пошуку юних талантів спорту. Ми завітали на відбірковий турнір, щоб дізнатися про нього детальніше.
Богдан Кулинич, амбасадор проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги в Черкаській області, роз'яснює.
Це наймасштабніші спортивні змагання за всю історію України. В цьому році у нас представлені п'ять видів спорту: це волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг.
Згідно з регламентом змагань, у кожному з видів спорту відповідні вікові категорії. У Черкаській області участь у відбіркових турнірах беруть понад дві з половиною тисячі школярів.
В змаганнях передбачено п'ять етапів. Перший – це шкільний етап, другий – територіальний, третій – районний, четвертий – обласний, і все закінчиться п'ятим етапом – всеукраїнським.
Співорганізатором проєкту у Черкасах є Департамент освіти та гуманітарної політики. Важливість проєкту підкреслює директор Богдан Білов.
Дуже гарно впливає на стан здоров'я молоді і її фізичну підготовку, що дуже важливо. Одна із головних цілей – це спілкування дітей, які будуть спілкуватися між собою, спілкуватися школи між школами, міста з містами. І в цьому його і суть. Пліч-о-пліч. Ми підтримуємо одне одного.
Лідерка команди рожевих Валерія Ломова ділиться причинами участі в проєкті.
Ці змагання пліч-о-пліч – це дуже великі змагання в нашій, на наш час в Україні. І хочеться просто показати, що яка в нас молодь спортивна і як ми прославляємо наш спорт. Щоб більше школярів долучалися до, до спорту взагалі, щоб, ці, щоб цей проєкт показав, що в нас дуже спортивна і талановита молодь, яка може представляти нашу Україну не тільки в Україні, а й на міжнародних змаганнях в майбутньому.
Наголошує на позитивах командних змагань сьогодні амбасадор проєкту Богдан Кулинич.
Командні види спорту, які представлені в цьому році, вони об'єднують, згуртовують, а в даний час, коли в нас триває російсько-українська війна, це надзвичайно важливо з тої сторони, щоб дітей розвантажити від буднів війни.
Гість змагань, голова Черкаської військової адміністрації Ігор Табурець висловлює підтримку юним спортсменам та наголошує на важливому.
Коли у нас є можливість сьогодні показати нашу силу не тільки на полі бою, де наші Збройні сили боронять нашу державу, а й тут на місцях, саме участю в таких змаганнях, я вважаю, що це один із засобів для того, щоб підтримати один одного, згуртуватися.
Зичимо перемог заповзятим. Наша команда слідкуватиме за перебігом змагань. Максим Гурченко, Дмитро Белясник, Марина Сухенко. Молодіжне інформаційне агентство.
Наразі через воєнний стан в Україні стає все більше людей з інвалідністю, тому актуальність занять для ветеранів стає все більшою. Одним із ініціаторів такого руху в нашому місті є Центр реабілітації військових спільно з Черкаським муніципальним спортивним клубом «Дніпро». Вже не вперше вони проводять тренування для військових з таких дисциплін, як сидячий волейбол, настільний теніс та інші.
Патріотичне виховання дітей завжди було важливою складовою в різних дисциплінах, тож команда юних танцівників колективу «Квітень» наполегливою працею отримала гран-прі на міжнародному конкурсі «Чубинський фест», виконавши емоційний номер «Крила свободи».
Журналістка Софія Полунченко завітала до колективу, дізнавалася про підготування до конкурсу, творчі досягнення та плани.
Крила свободи – саме таку назву має хореографічна композиція, яка заполонила серця глядачів та принесла перемогу на міжнародному конкурсі «Чубинський фест» театру танцю «Квітень» Центру дитячої та юнацької творчості. Міжнародний фестиваль-конкурс, присвячений сто вісімдесят п'ятій річниці від дня народження автора гімну України Павла Чубинського, став знаковим для молодого колективу, розповідає керівниця Жанна Захарчун.
Взяти участь в конкурсі нам запропонували на початку січня, і ми вирішили ризикнути, поїхати в столицю, в Київ, повести наших маленьких квіточок на цей конкурс.
Для більшості вихованців колективу це був перший конкурсний виступ, підкреслює керівник Сергій Захарчун.
Виступ на таких конкурсах міжнародних, вони показують, вскривають недоліки, а десь показують, що все зроблено найкращим чином. І тому я пишаюся своїми дітьми, бо які ми в них вірили, деякі з них взагалі був дебют, не, не то, що на міжнародному конкурсі, а взагалі був перший виступ на конкурсі.
Переможний номер – візитівка колективу, створена понад рік тому, продумано відпрацьована до деталей сьогодні.
Він виник із невеличкого етюду в зовсім незна... невідомому для наших дітей стилі, це стиль хіп-хоп. І потім він розвинувся і стала композиція Windows of Freedom. Він починався у нас акапельно, потім доєднувалася музика, і в кінці маленька Україна розкрила крила для нашої свободи.
Керівники вміло донесли передумови створення та символізм хореографічної постановки. Кожен вихованець розуміє важливість закладених сенсів.
Крила, які Принесуть свободу на наші землі, які принесуть свободу нашому народу. Він достатньо серйозний, він переносить емоціонал, відчуття всіх українців в цей момент. Ми хотіли донести підтримку нашим Збройним силам, хотіли виразити як патріотичний танець підтримка.
Для тринадцятирічної Софії це перший конкурсний виступ у складі колективу. Дівчина доєдналась до театру танцю «Квітень» лише як чотири місяці. Раніше шість років захоплювалася акробатичним рок-н-ролом у рідному Лисичанську.
Я дуже хвилювалася, бо я завжди хвилююся, але відчуття були класні, і тому що ми від, отримали свій довгоочікуваний гран-прі, і ну, це для нас було дуже ну, класно, круто. Мені подобається цей колектив тим, що він дуже дружелюбний. Я одразу влилася в цей колектив, одразу е, дуже добре познайомилася з нашими тренерами.
Театр танцю «Квітень» – це синтез музичного, хореографічного і театрального мистецтва. Сьогодні досить юний колектив об'єднує шістдесят вихованців, а доробок налічує одинадцять танцювальних композицій.
Ми плануємо ще брати участь в таких потужних конкурсах міжнародного рівню. Ну, а як вийде, то це все будемо дякувати З С У. Якщо буде все добре, ми ще вирушимо до наших мандрів по конкурсам, фестивалям.
З вірою у майбутнє бажаємо нових звершень. Софія Полунченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Нещодавно народний художній колектив ансамбль народного танцю «Веселка» Центру дитячої та юнацької творчості брав участь у міжнародному конкурсі «Любов до мистецтва», який відбувся у місті Київ. Всього участь брали близько сорока талановитих вихованців, які ретельно підготували три номери, а саме «Веселуха», яка виборола перше місце, «Козачий пляс» та дуетну композицію «Водограй», які здобули гран-прі.
Багато хто зі шкільних років вважає, що професія вчителя одноманітна і нецікава. Проте сучасні вчителі навіть в складних умовах доводять, що навчання може бути цікавим та корисним.
Який він сучасний вчитель, які аспекти та труднощі виникають під час викладання в умовах воєнного стану та дистанційного навчання? Дізнавався наш юний журналіст Максим Яременко.
Перевірка зошитів, проведення уроків, спілкування з дітьми та батьками. Нелегка професія вчителя. Та сьогодні ми розвінчаємо міфи та розкриємо секрети цього фаху. Ми завітали до спеціалізованої школи номер три, де поспілкувалися з педагогами та їхніми учнями. Школярки Єва, Кіра та Софія поділилися думками, якою вони бачать професію вчителя.
Я мрію стати вчителем, того що я хочу бути М, Похожа на свою вчительку. Хороший вчитель м, е, повинен бути на одній якби волні з дітьми і вважати їх думку.
Я буду хорошим вчителем, бо я дуже люблю дітей. Мені ця професія подобається. У своїй вчительки я б хотіла бути як вона добра, допомагати дітям і завжди їх підтримувати в роботі.
Алла Дзюба – досвідчений педагог, яка закохана у професію. Присвятила вчительському фаху вже понад сорок років.
Плюси те, що працюємо з дітками, бачимо, як вони ростуть, відчуваємо ту роботу, те, що ти вклав в них, то можна побачити віддача в діток.
А от Діана Палаш, професії третій рік, називає себе молодою мамою тридцяти трьох діток та має звання учитель року.
З плюсів я можу назвати те, що ти завжди в русі, немає часу подумати про якусь депресію, немає часу продумати про якусь прокрастинацію. Тому що ти приходиш ввечері додому, потрібно до чогось підготуватися, зранку ти встаєш, тобі вже потрібно бути бадьорою, живою, зарядженою, щоб о восьмій ранку вже всіх заряджати своїм позитивом.
Пані Діана зазначає, що робота вчителя має багато плюсів, однак на противагу й труднощі.
Цей момент відновлення. Ми, на жаль, не завжди встигаємо відновитися і бувають надзвичайно важкі дні. Вчитель ніколи про це не скаже, вчитель не завжди покаже, що він дуже втомлений, але діти, вони дуже це відчувають. І я бачу по собі, що коли я на першому уроці особливо якась така знервована, неуважна, у нас не буде повноцінно, нормально організованого уроку. Діти теж будуть ось такі активні, бурхливі, на все будуть дуже емоційно реагувати, і якісного навчального процесу, на жаль, не буде.
Робота вчителя буває різною, тож трапляється багато кумедних випадків. Про один із таких згадує пані Алла.
Було свято, День вчителя, і батьки подарували мені великий букет троянд. Троянди були такі ніжно-ніжно-рожеві. І ми пішли пити молочко з дітками, а він залишився в класі. І ми заходимо в клас, а у нас весь клас встеляний пелюстками троянд. У всі в такому захваті. Я спочатку зразу не зрозуміла, Що за подвиг учня? А він виходить такий гордий і каже: у нас тепер у всіх буде свято, всім буде гарно.
Прихильність до вчительського фаху формується від образу першого вчителя, переконана Алла Дзюба. Дізнаємося, на що варто зважати при обранні майбутньої професії.
Якщо вони дійсно люблять дітей, люблять спілкуватися і розвиватися, тому що професія вчителя – це постійний розвиток. Те, що було вчора, там десять років тому, все змінюється. Яка наша мова? Яка солов'їна. Кажи. Солов'їна. Солов'їна. Прекрасно. О, школа, рідна школа моя, до тебе приходжу я кожного дня, тобі віддаю я серце учительське, бо ти і життя, і робота моя.
Максим Яременко, Аліна Джура, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Напередодні других роковин повномасштабного вторгнення черкасці мали змогу переглянути документальну стрічку українських журналістів «двадцять днів у Маріуполі». Фільм складається із кадрів, знятих під час блокади Маріуполя. Глядачі наповну відчули сучасні реалії і повернулися до подій, коли вся країна була нажахана початком повномасштабного вторгнення. Глядацька зала була переповнена, тож організатори обіцяють повторний показ.
А це була остання новина нашого випуску.
Команда молодіжного інформаційного агентства бажає вам весняного тепла і лише приємних новин.
Зустрінемось незабаром на телеканалі ВІККА. До зустрічі!